Доброго ранку, доброго дня. Пусть посміхаються ди- діти щодня. У кожному домі щастя бажаю. Небові миру, квітам цвітіння, небові миру,
Квітам цвітіння, хлібу, хлібу врожаю.
небові миру, а пташкам неба. У кожній дитині ось ось чотири.
Віжу. Віконечко. Молодець, парканчик. Віконечко, парканчик, віконечко. Масаж язичка. Те-те. Добре. Слюнки ковтнули, кусаємо язичок.
Ла-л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 а.
Слюнки ковтнули, горочка. Один, два, три, чотири, п'ять. Не спать. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І грибочок високий. Один, два, зубки показуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Співаємо пісеньку. Розумниця, слюнки ковтнули, смачне варення капнули, кап. Облізуємо. Кінчик язика працює. Добре, індика. А тепер великого. А тепер знову маленького. А тепер великого. Ну, добренько, молодець.
Щасливе дитинство, Надія Красоткіна. Щасливе дитинство – це радість і сонце, і дощик, що стукає літо. Це, це мрії крилаті, високі, чудові, це дні безтурботні, а сни кольорові. Щасливе дитинство, щасливе дитинство – це мама і тато, брати і сестрички, і радість та свято. Це загадка, це загадка, книжка, щастя в родині, це спокій в оселі і мир в Україні.
Це успіхи перші і перші старини, подолані всі самостійні вершини. Це стільки цікавого в світі повсюди. Щасливе дитинство хай в кожного буде.
Умніця, молодець.
Олень стоїть під, під
Молодець. Го.
горою.
Дуже добре, молодець.
Заяць спит в траве.
В траві. Далі.
Траві. Медведь спит в ведмідь спить в берб, берлогі.
Ведмідь у барлозі.
Барлозі, берлозі.
Молодець, далі.
Вовк бежить за зайцем.
Молодець.
Заяць пригає, стрибає под кущами.
Стрибає на, на,
На кущах.
на галявині. Да? На галявині. Далі.
Білка пригає по стрибає між дерев'ями.
Стрибає між деревами.
Деревами.
Добре, далі.
Їжак їсть гриби в їл під
Дивись. Біля
біля гілки, гілки, ялинки.
ялинки. Далі поїхали.
Єнот пливет на бревні.
Молодець. Далі. Лось.
Лось біжить до, іде до ріки.
Іде. А дивися, як називається таке місце, де водоспад.
Водоспад.
Водоспад. Вода там спадає, да?
Водоспад.
Водоспад. Так.
Вовки полюють на кабана.
Молодець. Далі.
Лиса ловить мишу біля реки.
Біля, біля озера, да? Далі.
Угу.
Кріт.
Єнот.
Кріт.
Кріт.
Добре.
Кріт копає під ой, над овощами.
На городі. Кріт копає на городі.
На городі. На городі.
Добре.
Заєць їсть капусту в городі.
Дивися, де кулька стоїть?
Біля города.
Біля городу. Молодець.
Білка їсть горіхи на бі-бі-бі, г- граю на трубі.
Дереві. Молодець.
Би-би-би у лісі забер гриби.
Добре, далі.
Ба-ба-ба росте жовта куль баба.
Молодець, далі.
Бо-бо-бо гарне Синє небо.
Молодець.
Бу-бу-бу. <laughs> Картинка така смішна. Дуже, дуже бачу зелену жабу.
Бачу. Сонце тепле в небі,
Сонце тепле і сяє, і навколо согріває.
всіх навколо зігріває.
Сяє.
Всюду лізуть з-під землі
Сюди лізуть під землі квіточки малі.
малі. З вирію, забувши втому, вже летять птахи
Коло вже летять птахи додому.
і комахи пробудились,
Комахи пробудились,
над квітками закружились.
над квітками закружились.
Ми в гніздечко подивились,
Ми в гні- гніздечко подивились,
пташенята там з'явились.
та щенята там з'явились.
І в струмочку біля хати
Струмочки біля хати
можна човники пускати.
можна човники пускати, а в калюжі з листиків делаю човники і запускаю.
Це дуже добре, ти молодець. Так, дивимося уважно на екран.
Човники з листиків.
Сьогодні Аліна займалася ось так, ось так, ось так. Віршик, віршик був ось так, ось так, ось так. Пробуємо записувати на вихідних, я буду чекати. Так, гарних тобі вихідних, гарного тобі дня. До побачення.